Привіт, світ. Зараз у мене настав час роз. Вони квітнуть всі. У мене їх тьма. Ще й буду щось предлагати вам. Дивіться, оця роза Пампанела. Це красуня, отака бутонізована така. І отака бутонами і уходить, вона не розпускається. Такий ніжний-ніжний колір рожевий, такі бутончики. Це Пампанела, така у мене теж буде. Там, мабуть, десь ще щось залишилось. Це ґрунтопокривна роза, ну кущ великий, уже дорослий, тому він так виглядає. Роза джаз. Дивіться, на одній скільки кольорів. На, на одній гілочці скільки кольорів. Да? Цаца. Це розочка Сонні, теж ґрунтопокривна. Вона такий, такий мала колір, жов, жовтий яркий, чому щас, чому щас перерождається вона. Ця має теж ґрунтопокривна, ватертак сорт. Має такий якийсь теракотовий колір. Ну, дуже-дуже гарний. І теж так квітне довго. Ґрунтопокривна теж бесі. Колір такий, ліпісточки, бачите, який жовтий такий, потім помаранчевий, потім стає жовтий, потім міняє. І біла розочка Свані, теж ґрунтопокривна. Бутони такі набиті, да, шикардосно. Оцей, на жаль, сорт загублений, не знаю. Ну, завжди така манюня-манюня. От не пам'ятаю, який, буду дивитися. Це такий колір якийсь ніжний. Ну, манюня завжди така. Ось квітне не так довго, але дуже-дуже гарні квітухи. Ароматна, Еден Роуз, кажеться. Біла, бутони, бутони, бачите, які бутони. Один раз, але така рясна. Це плетіста в мене. Це кущова. Дуже ароматна. Тут теж сорт е, утерян. Ой, ой, ой. Дивіться на цю красу. Аромат стоїть. Вони починають квітнути. Неможливо від цієї красоти відірватися. Дуже гарнюня, дуже. Це красуня Міні-Еден, кажеться. Теж такі бутони, і в бутонах вона, ну, практично уходила. Ось вона, повний її розпуск. М? Красотулечки, красотулечки. Оця красунечка відійшла, ця плетіста. Думала, не вийде після зими, щось її так підморозила. Але відходить дуже такі кучеряві листя ароматні. Це плетіста в мене така. Плетіста червона, сорт утеряний, квітне дуже довго, весь час. Ось ще одна плетіста красота. Гляньте на це. На ці кольори. А? Бачите? О, фокус поймаю. Ах, красуня. А оця ніжна-ніжна кучеряві. Такі листя кучеряві, я не можу. А, дивіться. Це теж плетіста. І це плетіста біла з рожевим, такі великі бутони будуть. Зараз покажу, розпущений десь є. О! А? Набита, набита, дуже гарна, дуже. Порізала в цьому році, дуже порізала рози. Бо два роки не різала. Зараз дуже порізала. Теж плетіста, махрова, теракотова, такі мелкі-мелкі вони. Але які гарні.
Це плетиста роза зелена. От зелена вона називається. Якось коли була помолодша, була зелена. Коли бутони ще не розпустились, то вони виглядають як такі, трохи зелені. Потім стає, не знаю, але подобається. Ну, така, щоб сказати, щоб ах, ні, але може бути. Оця плетиста колір, колір. Дивіться, починає так, а потім відквітає, стає ось така. Це дуже мені подобається. Ось, бачите, які вони гарнюні. І тут поруч, то, мабуть, із, із цією роблять всякі вкусні, ну дуже ароматна. Ось, ось. Може, це називається чайна, не знаю. Ну, стоять не, неможливо, як вона пахне, вся ця розочка. Ой. М. Грунтопокривна Габі. Нема ніде, нема ніде такої красоти. Ну, я не бачу. В неї декілька кольорів. Вся, вся усипана. Весь час квітне, весь час. Зрізаю, зараз уже деякі відцвіли, багато. Позрізаю, вона піде, піде по новій. Вже відквітла, зараз обріжу, знову буде квітнути. Грунтопокривна, фея розова. І ще одна є у мене роза. Це красуня. На одному колись считали до сімдесяти оцих маленьких розочок. Бачите, десь вісімдесят сантиметрів. Гляньте на цю розу. Ну це що, що, що? А? Роза. І вона така весь. На цей даже може сорок десь, чи п'ятдесят цих малюсеньких. Ну, в общем, краса, краса. Ой, знову тривога, на жаль. Піду ховатися. Ось я. Красний вельвет. Дуже любить йти на опору, якщо їй дати, вона підійметься десь до двох метрів, мабуть. І ще є така маленька біла. І ще така біла. Є в мене крупна, а це маленькі такі манюні-манюні, така як красний вельвет. Ну, той сорт знаю, а оцей, на жаль, загублений. Але ось така. Вона у мене поруч одна і друга. Так що такі в мене розочки є. Буду вам пропонувати. Дивіться, заходьте, буду виставляти в групі.